Зі служби в батальйоні спеціального призначення до офіцера поліції, що захищає права та інтереси дітей. 26-річний інспектор ювенальної превенції поліції Прикарпаття Віталій Зваричевський змалечку мріяв стати правоохоронцем. А потрапити в ювенальну превенцію, зізнається чоловік, допоміг щасливий випадок та неабияка наполегливість.
У 2020 році якось так сталося, по збіг обставин, товариш, який працює зараз в Національній поліції, зареєстрував мене на конкурс. І якось так Бог дав, що пройшов відбір. Ювенальний поліцейський займається профілактикою правопорушень адміністративних, кримінальних серед неповнолітніх, співпрацює з службою у справах дітей. Діти є так само повноцінні громадяни України і так само вони користуються такими ж і самими правами, як і дорослі. І наша робота полягає в тому, щоб допомагати їм.
Нині Віталій опікується неповнолітніми, що проживають на території Тлумацької громади. Серед його підопічних – бешкетники, що вчиняли булінг, та діти з кризових сімей. До них правоохоронець навідується регулярно. Проводить профілактичні розмови з дітьми, батьками та навіть сусідами. Поліцейський переконаний, знайти спільну мову та порозумітись можна з кожною дитиною. Інколи для цього потрібна витримка, а інколи розмова на рівних.
Нема такої дитини, до якої не можна знайти підхід, я думаю, так. Бо я, перш за все, стараюсь бути не працівником поліції в той момент, а його товаришем і другом. Діти хочуть, щоб з ними не говорили, як з дітьми. Оце один такий момент. Вони хочуть, щоб з ними говорили так, як ми перше говорили, як з особистістю. Дуже часто вчасне втручання ювенального поліцейського в конфліктну сім'ю допомагає зберегти не тільки психіку дитини, але й її подальше життя.
Також інспектор повсякчас навідується до сімей, що опинились в складних життєвих обставинах. Неповнолітнім приносить солодощі та іграшки. Без уваги поліцейського не залишаються також дорослі, що проживають в соціальному закладі.
З поліцією ми тісно співпрацюємо, особливо з ювенальною превенцією, оскільки до нас дуже часто доставляють сімей, де є насильство, де є жорстоке поводження, де є, можливо, десь бідність на даний час, оскільки військові дії в Україні. Тому робота ювенальної превенції на даний час дуже важлива, оскільки вони працюють на захисті прав та інтересів дітей.
З усіма своїми підопічними Віталій Зваричевський постійно підтримує зв'язок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».